Добрий вечір. Дивіться, які в нас троянди заквітували. М? А ми йдемо з мамою. Куди ми йдемо, мама?
Цыпляток подивитися. А ось так троянда твоя.
Угу. Давай ще подивимося цих.
Гортензії цвітуть уже.
Чекай, тут обережно сітка.
Угу.
Подивимося, що індичата. А он через видно, через що вони роблять. <laughs> У них наче вечорниці.
Угу.
Диви, <laughs> сидять і дивляться вон. <laughs> Дурбецики, ні, на ніч ні, червону лишаю.
А ти їм лампу не виключай?
Привіт! Спать лягайте. Сваряться, диви, сваряться.
Угу.
<laughs> Нема чого до нас серед ночі заходить. А ми ж курчат сьогодні перевели в інший вольєр, там, де бентамки були. Мені цікаво, як вони порозсідалися спати. І маленьких занесли туди. Зараз глянемо. У нас дощ падає.
Ну, то вже дощик. Ну, що троянда розцвіла.
Оця?
Так?
Та я вже наче й показувала її.
Вона була така раніше гарна, а в цьому році бідна, в воді була.
Бідна? Да, вона хворіла. Так, свині. Диви, не сплять. Вони, напевно, нас почули, як ми звідти йшли.
А нехай, нехай наша вона.
Ей! Кабани. Вони ж в мене картоплю випросили.
Угу. А гусі?
Які гусі?
А, то качечки. А гусі теж он до.
Ну, те, бодрствують. Воду випили, не буду я на ніч наливати їм. Хай гуляють. Так, нам цікаво курчата.
А ну.
Диви, де лягли. Ну що за придурковаті курчата?
Чого? Ну їх
Ну так а чого вони лягли, де саме холодно, мама?
тут не холодно.
Да, звісно, не холодно. Тож можна було хоча б туди он лягти, диви.
Нехай, вони так хочуть, може їм дихати, не трогай їх.
Та ну прекрати, ти що? Тож я їм там спеціально лишила, щоб вони туди йшли. Диви.
Нічого, значить, їм там жарко.
Та ну жарко, вчора спали, було тепліше на вулиці, жарко. Ей, ви що? Ви здуріли чи що? Диви. Позалазили. Та ж ви то ж замерзнете вночі. Диви, злякалися. А, які дурні, диви. Тож я вам лишила. А ну на, мама, таку потримай.
Угу.
А я піду їх цей.
Туди далі просунеш.
Ну да, ну а що робить? Зараз не хочу брудними цими капцями заходить.
Манюні.
Зараз я носки зніму та цьом піду.
Капець.
Бозі, бозі.
Ви що, безтолкові? Так чого ви тут лягли? Боже, які дурні. А ну йдіть. Давайте йдіть, диви. Під калітку, то ж хоча б я думала, вони туди залізуть в будку, туди хоча б.
Угу.
То ж так тепленько. А ну.
<laughs>
Диви. <laughs> Вони такі теплі, капець. Ой, ногам так тепло, <laughs> слухай.
А ти кажеш, їм холодно.
Ні, ну їм то, може, воно і не холодно, ладно, але ж чого ж тут лягать, то ж у будку ляжте. О, диви, йдуть, ідуть, диви, до лампи йдуть, диви, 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 диви. Боже, які ви безтолкові. О, пішли, пішли, диви. Ти бачиш, знімаєш?
Зараз. Угу.
Диви, туди пішли всі.
Та вже пішли.
Ви що, дурненькі чи що? А ті там вон сплять, тим тепленько меншеньким. Я туди бентамок до них звідси, бо дуже бентамки кричали, тих 4 штучки.
Угу.
Дуже їм не подобалось, що вони в цьому вольєрі. А ну давай.
Вона подивись, що там бентамки роблять.
Сплять.
Угу.
А, ну вони там собі ковром сплять із тими меншими курчатами, вони по розміру, як вони. Вон там, ті там, ті там. Сплять собі та й все. А ці диви, які дурні, ну то ж тут тепленько. Я думала, вони тут частина ляже, а друга частина думала, отам ляже, в ящику внизу, чуєш?
Угу.
А вони всі біля фіртки лягли. Ну це комедія просто з ними.
А ти пам'ятаєш, як ми ще теж були, таке, що вони теж постійно біля фіртки лягали.
Ай. Ну, і каченята ж біля фіртки. Ти бачила, де каченята лягають?
Угу.
Не знаю, чого в них так. Ну, я не буду сюди закривати, хай вони зранку проснуться, підуть їсти туди, да й все.
Угу.
Диви, он тусуються.
Не йдуть сюди?
Ні, ні, вже не йдуть. Ти вже йдеш? Бо я хочу подивитись, де ще бентамки лягли.
Ага, пішли глянь.
Дорослі, це ж я сюди перевела бентамок. Так, качки, он, бачите, під накриттям. У нас тут накриття, ось курка ночує де, дивіться. <laughs> Ні, не хоче в сарай вона йти.
Вона не йде, так? А що?
Ну, жарко. Бачите, оці всі під накриттям, тут накриття, дощик зараз капає. Вон там я намостила будку їм. Оту білу качку сюди їм додавала, що тут ходила. Цей качур не так мучить качок. У нього тут їх багато.
Угу.
Того одна. Давай глянемо, куди ж бентамки пішли спати. Тут уже проходу немає, закривай.
Угу.
Угу. Зараз глянемо, куди ж пішли спати бентамки.
А що?
Ого, воно одна. О, ну на цьому, диви.
Я так і знала, що вони будуть десь на...
Диви, ось вони де, диви.
Ага, Боже.
Диви, двоє тут.
Угу.
І з тренером, чуєш, парочка, диви.
Парочка, красоту. Ага, вон вона на
Ой, які дур. Так, одна тут.
Так.
Так. Де хто? О, ну одна тут, он там, де шкаралупи. Так, хтось тут є? А ну. Може, на качці?
Четверо тільки їх.
Так. А де ще? Може, залізла до цієї? Ні. Треба йому тут билинку прибити, щоб вони тут ночували.
Угу.
Це сьогодні тільки перевела їх. А ну, чекай.
Нема ніде вже їх.
Оно одна.
Де?
Тут, де вона насижувала яйця. Так, один, два. Давай їх ось сюди на ящик покладемо.
Угу.
І нехай вони собі сплять.
Давай.
Он так, дві.
Угу.
А ну, давай.
Три.
Так, курочки. Ага, нема. А воно зверху півник, он аж де.
Ага.
Оно, диви, на самому верху.
Я бачу. А курочок то нема?
І, навірно, там ще одна курочка.
Ну, біжи, біжи сюди. Давай, давай тут. Ось так, скільки вже є їх тут?
Так. Ага, і ще одної курочки не вистачає.
5, он 6.
Ні-ні, не хватай його за хвіст, чекай. Навірно, там і курочка наверху.
А за ножку візьмеш?
Отут будете спати. Отут поки, отут. О. Отак.
Я не бачу її там.
Є там курочка чи нема?
Не бачу.
Та вона десь там, навірно, аж. Ні, нема. Ха.
Де ж вони?
Так, одної нема курочки. Дурочки.
Може, він десь там.
Вона, я думаю, вниз ось сюди заховалась.
А де?
Да, воно, вона вже квоч. А, диви, <laughs> вона на качачих яйцях гріє.
А качка де?
Качки ж зараз там живуть. Почала нестися ось качка тут в гнізді.
А, да?
Бачиш, три свіжих яйця і <laughs> бентамка вже гріє.
А,
Яке дурне. <laughs> Все.
Закрита немає.
Є чого нема як.
Ні, то качка, а не качка ж.
Та качки нема, качки я ж будку там поставила. Вона ж не насідка ще, вона ж тільки несеться.
Угу.
Там буде нестись та й все. Все, пішли.
Угу.
Коротше, є вон вони всі.
А, боже.
Їм тут добре, тепло.
А, боже. Все, нехай.
Все, хай гуляють. Тренер, ну ти що, натренував всіх тут? Це бандит. Малі бандити.
Курка вон. Вчора я цей не закривала на ніч сарай.
Так вони сьогодні 4
То так кукурікали, боже, вони мені спати не давали. Ні, треба закривати. А?
Та вони мене і збудили в 4 ранку.
Да, вони так тут бігали, верещали. Треба на ніч закривати.
Так.
А ну що, вже всі лягли?
Он товчуться всі.
А ну, тікай. О, все, тепер їм там точно тепло буде.
Угу.
Тепер я за них не буду переживати. Чуєш, лягли всі біля фіртки, ну, безмозглі. Так, гуси он стоять, дивляться. Каченята, отак. Я їх уже в будку не закриваю.
Каченята вже навчилися, вони вже великі.
Да, вони, да, їм вже не холодно.
Деяким вже ж місяць ось буде.
Ну да.
Вони ж такі, оце чорненькі.
Вони такі, як гусенята.
Як гусятка, да.
Гусята, що таке?
Дай я їм водички дам.
Та ні, ну давай, ну що вони будуть паскудить?
Ну то що на ніч, вони ж захочуть попити. Дай я принесу поки.
Ну йди неси, я їм краще сіна постелю, щоб було сухо їм. Це нам з мамою нема чого робити, по 12-го прийшли перевіряти. Зараз, о. Зараз я тут сіно зняла сьогодні курчатам, настеляла. Зараз гусятам ще настелю на ніч. Хай беруть. Та в сухенькому будуть. Все ти взяла? Почекай, не закривай, зараз я ще. Чекай, я посвічу тобі.
Ай, о, малюки.
Ану, тікайте звідси, тікайте, бандити. Напокапарили тут собі мокре.
А їсти дала їм, да?
Та повну насипала повну, диви, вже майже всю з'їли. Нічого собі. Диви, майже повну кормушку з'їли, я сьогодні насипала їм.
Ну то вони ж ростуть, вони ж гуси.
Все, все, на сухенькому.
Бачиш? Ну, качки ще теж помалу.
А качки на піддоні, бач, сплять.
Да, вони тут це постійно. Тут як і сонечко, вони тут.
Угу, не хочуть там. Да.
І їм тут добре.
Все, вода в них є, пішли.
Угу.
І ще свині гляну. Ну, свині.
Та не буди, хай там сплять.
Ой, Боже, не буди.
Вони сплять.
Не буди, ти чуєш?
Бачиш, де сплять.
Он дивляться, очі світяться.
Ну, хай сплять.
Кнопа? О, диви, йде, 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 чекай.
Ні, а то вже будуть іти зараз.
Ну, то хай йдуть тобі, воно що?
І кмизить буде.
Вже хвостом рухає. Пошли.
Угу, вже хвостиком витуляє.
<laughs>
Як вентилятор.
Це ужас просто. Ой! Коротше, все, з мамою нічний обхід зробили, нічний дозор.
Подиви, як там тая верба гарна.
Ага, верба навіть вночі гарна.
Вночі. Угу.
Угу. Як вона верба ця?
Нішики.
Як?
Якось нішики.
Нішики?
Нішики.
Ну, дуже гарна.
Угу. Ось дивися, флокси.
Так, кисливий вже он.
Ти казала в серпні, вони ось-ось на днях уже зацвітуть, да?
Я казала, вони аж до серпня цвітуть, ціле літо пахнуть.
Ага.
Це ж ще червень місяць.
Ось уже троянда буде зацвіте. Ось на днях.
Оце вона теж, да.
То самих морозів.
У мене з того року відео, вона ціле літо, коли ми тут бентамок.
Тут декілька кущів було, вже ж один залишився.
Угу. Пішли. Дивіться, яка краса.
Вже квітне. Ще трошки-трошки в неї такі величезні суцвіття.
Угу.
Де. Це ще вона не розквітла. Я сьогодні порахувала, то на цьому клематисі 50 квіточок вже.
Дуже гарно. Ого, а який він буде?
Оцей червоний буде. 50 квіток вже.
Червоний?
Да, вже це пуп'янки, вже 50 штук.
Так він там буде червоний, диви, білі пуплянки.
Ну і що він буде червоний?
Хай тільки буде не червоний.
А цей буде синій такий красивий, великий теж.
А цей вже не буде, да?
Ну, якийсь він дуже ранній.
А що це в нього такі прикольні штучки?
Це в нього таке насіння.
О, так в нього і насіння, диви, яке красиве, йомки.
Так, і насіння гарне.
Так ти подиви, воно як золоте.
Угу.
Як кучері чарівні.
Да, воно цікаве дуже.
Диви. О, так ти подиви, воно взагалі прикольне.
Це, я думаю, нехай достигає, попробую висіяти. Побачимо, що з того вийде.
От яка ти господиня.
Ага, будемо 5 років вирощувати клематиси з насіння.
Угу. Зато калачики он класні.
Угу.
Ну все, всім спокійної ночі. Пока-пока.